Сьогодні ми з вами, дітки, пограємося в гру, яка називається "Довгий та короткий". Роздивіться уважно картинку та покажіть, де у нас довгий крокодил, а де у нас короткий крокодил. А ось ми з вами бачимо карандаші. Покажіть короткий карандаш. Покажіть довгий карандаш. Покажіть товстий карандаш. Покажіть тонкий. Покажіть на картинці коротку спідницю. Покажіть довгу спідницю. Покажіть коротку морквинку. Покажіть довгу морквинку. Покажіть товсту морквинку. Покажіть тонку морквинку. Покажіть коротку таксу. А тепер покажіть довгу таксу.